Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами продовжуємо ділити багатоцифрове число на двоцифрове. За поданими записами поясни початок обчислення і закінчи ділення. Записуємо вісімдесят шість тисяч двадцять розділити на тридцять чотири. Спочатку знаходжу перше неповне ділене. вісім розділити на тридцять чотири не можна. вісімдесят шість розділити на тридцять чотири можна. Беремо два. Перевіряємо. два помножити на чотири – вісім. два помножити на три – шість. вісімдесят шість відняти шістдесят вісім дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять розділити на тридцять чотири не можна. Опускаємо нуль. сто вісімдесят розділити на тридцять чотири. Беремо п'ять. п'ять помножити на чотири – двадцять. нуль пишемо, два пам'ятаємо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять і два пам'ятали – сімнадцять. сто вісімдесят відняти сто сімдесят дорівнює десять. десять розділити на тридцять чотири не можна. Опускаємо два. сто два розділити на тридцять чотири дорівнює три. Перевіряємо. три помножити на чотири – дванадцять, два пишемо, один пам'ятаємо. три помножити на три – дев'ять і один пам'ятали – десять. сто два відняти сто два дорівнює нуль. І що ми з вами робимо з нулем, з нулем, який залишився? Переносимо в частку. Вийшло дві тисячі п'ятсот тридцять. Наступний вираз. сорок п'ять тисяч шістсот розділити на тридцять вісім. Знаходжу перше неповне ділене. чотири на тридцять вісім розділити не можна, беремо перші два числа сорок п'ять. сорок п'ять розділити на тридцять вісім дорівнює один. один помножити на три, на вісім – вісім, один помножити на три – три, тридцять вісім. сорок п'ять відняти тридцять вісім дорівнює сім. сім розділити на тридцять вісім не можна. Опускаємо шість. сімдесят шість розділити на тридцять вісім дорівнює два. два помножити на вісім буде шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо. два помножити на три буде шість. І один пам'ятали сім. сімдесят шість. сімдесят шість відняти сімдесят шість дорівнює нуль. Так, що ми робимо з двома нулями, які залишилися? Звичайно, переносимо в частку. І відповідь у нас з вами буде одна тисяча двісті. Обчислюємо наступні вирази. п'ятнадцять тисяч триста розділити на тридцять чотири. Знаходжу перше неповне ділене. один розділити на тридцять чотири не можна. п'ятнадцять розділити на тридцять чотири не можна. Значить, беремо перші три числа сто п'ятдесят три.
Пробуємо дібрати число чотири. Перевіряємо. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шість пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на три – дванадцять і один пам'ятали – тринадцять. сто п'ятдесят три відняти сто тридцять шість дорівнює сімнадцять. сімнадцять розділити на тридцять чотири не можна, воно є менше, значить число чотири дібрали правильно. Опускаємо нуль. сто сімдесят розділити на тридцять чотири. Беремо п'ять. п'ять помножити на чотири дорівнює двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо. п'ять помножити на три – п'ятнадцять і два пам'ятали, сімнадцять. сто сімдесят. сто сімдесят відняти сто сімдесят дорівнює нуль. І у нас з вами залишився нуль. Куди ми його переносимо? В частку. Буде чотириста п'ятдесят. Наступний вираз. дев'ятсот вісімдесят чотири розділити на двадцять чотири. Знаходжу перший неповний ділене. дев'ять розділити на двадцять чотири не можна. Беремо перші два числа. дев'яносто вісім розділити на двадцять чотири дорівнює чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять, шість пишемо, один пам'ятаємо. чотири помножити на два – вісім і один пам'ятали дев'ять. дев'яносто вісім відняти дев'яносто шість дорівнює два. два розділити на двадцять чотири не можна, опускаємо чотири. двадцять чотири розділити на двадцять чотири дорівнює один. один помножити на двадцять чотири – двадцять чотири. двадцять чотири мінус двадцять чотири дорівнює нуль. Молодці. Тепер переходимо з вами до задачі. Задача один. На кондитерській фабриці за зміну виготовили п'ятсот вісімдесят вісім кілограмів грушевого й апельсинового зефіру, який розфасували в однакові ящики. Грушевого зефіру одержали шістдесят три ящики, а апельсинового у три рази менше. Скільки кілограмів грушевого і скільки кілограмів апельсинового зефіру виготовили на фабриці за зміну? Ця задача на пропорційне ділення, яка розв'язується шляхом зведення до одиниці. Це означає, що нам з вами потрібно дізнатися, скільки кілограмів зефіру в одному ящику. А щоб дізнатися, скільки кілограмів зефіру в одному ящику, нам з вами слід знати, скільки всього ящиків з зефіром. Чи можемо ми з вами одразу дізнатися, скільки всього ящиків з зефіром?
Ні, не можемо. Чому? Тому що нам відомо, скільки було ящиків з грушевим зефіром, але нам невідомо, скільки було ящиків з апельсиновим зефіром. Чи можемо ми дізнатися, скільки було ящиків з апельсиновим зефіром? Так, що нам сказано? Що апельсинового зефіру у три рази менше, ніж грушевого. Значить, звичайно, шістдесят три розділити на три дорівнює двадцять один ящик апельсинового зефіру. Тепер ми з вами можемо дізнатися, скільки всього зефіру. Звичайно, шістдесят три грушевого, двадцять один апельсинового. Значить, разом вісімдесят чотири ящики. Тепер нам відомо, що вісімдесят чотири ящики, і це п'ятсот вісімдесят вісім кілограмів. Можемо дізнатися, скільки в одному ящику? Так, п'ятсот вісімдесят вісім розділити на вісімдесят чотири. сім кілограмів в одному ящику. Тепер можемо дізнатися, скільки грушевого зефіру, якщо було шістдесят три ящики, в одному сім кілограмів. Так, шістдесят три помножити на сім, чотириста сорок один кілограмів грушевого зефіру. Тепер можемо дізнатися, скільки апельсинового зефіру? Так, його двадцять один ящик, в одному сім кілограмів. двадцять один помножити на сім. сто сорок сім кілограмів апельсинового зефіру. І як буде звучати наша відповідь? Відповідь: чотириста сорок один кілограм грушевого зефіру і сто сорок сім кілограмів апельсинового зефіру. Молодці! Переходимо до наступної задачі, яку вам потрібно буде розв'язати самостійно. Вибачте, яку вам потрібно буде розв'язати самостійно. Читаємо. Із двох ділянок поля зібрали чотириста п'ятдесят дев'ять кілограмів моркви, яку розфасували в однакові ящики. З першої ділянки одержали сімнадцять ящиків, а з другої у два рази більше. Скільки кілограмів моркви зібрали з першої ділянки і скільки з другої? Це також у нас з вами задача на пропорційне ділення, яке розв'язується шляхом зведення до одиниці. Нам з вами спочатку потрібно дізнатися, скільки всього ящиків зібрали з двох ділянок. Чи можемо ми одразу це дізнатися?
Ні, не можемо. Чому? Бо нам відомо, скільки зібрали з першої ділянки, але невідомо, скільки зібрали з другої ділянки. Чи можемо ми дізнатися, скільки з другої ділянки зібрали? Так, що про неї сказано? У два рази більше, ніж з першої. Значить, з першої зібрали сімнадцять, а з другої у два рази більше. Як дізнатися, скільки зібрали з другої ділянки? Звичайно, сімнадцять помножити на два. тридцять чотири ящики зібрали з другої ділянки. Тепер можемо дізнатися, скільки всього ящиків зібрали? Так, сімнадцять додати тридцять чотири. Буде п'ятдесят один ящик. Тепер слід дізнатися, скільки кілограмів моркви в одному ящику. Так, чотириста п'ятдесят дев'ять розділити на п'ятдесят один. Молодці. Ну і далі ми з вами дізнаємося, скільки кілограмів зібрали з першої ділянки і скільки з другої. Отже, на цьому урок з математики завершено.